Отож, Injective та Notify – революційна зміна сповіщень у Web3. Ну що ж, почнемо ми із наступного. Привіт усім! Використання можливостей інформації в режимі реального часу. У світі Web3 та децентралізованих фінансів, тобто DeFi, що стрімко розвивається, бути в курсі подій – це не просто зручність, це власна необхідність. Injective, високошвидкісний інтероперабельний блокчейн першого рівня, нещодавно зробив стратегічний крок для покращення своєї екосистеми, інтегрувавши відносно Notify, комплексну платформу сповіщень Web3. Ця співпраця знаменує собою значний крок у забезпеченні користувачів оновленнями в режимі реального часу, що є важливим фактором успіху в динамічній сфері власне DeFi. І поїхали! По-перше, розуміння нотифікації – багатогранний інструмент комунікації. Notify – це не просто сервіс сповіщень, це міст між різними каналами обміну повідомленнями Web3. Від Discord до SMS. А він впорядковує комунікацію, власне, пропонуючи прості у використанні API та настроювані опції. Інтеграція з Injective – це не просто доставка повідомлень, а створення згуртованої та пов'язаної спільноти в екосистемі Injective. Наступне – спектр сповіщень. Завдяки Notify користувачі Injective тепер мають доступ до різноманітних категорій сповіщень. По-перше, це загальні оголошення. Інформування користувачів про найважливіші оновлення та розробки платформи. Друге – це оновлення програми відкритої ліквідності, тобто, якщо скороченіше, OLP. Оновлення OLP життєво важливої частини екосистеми Injective. Наступне – це сповіщення для трейдерів. Своєчасні сповіщення про важливі події, пов'язані з торгівлею. І наостанок це сповіщення API. Оновлення щодо змін та вдосконалення API. Також налаштування для успіху. Що ж тут передбачено? Почати роботу з Notify на Injective дуже просто. По-перше, відвідуйте вебсайт Injective Trading. Натисніть на іконку сповіщення, увійдіть, використовуючи бажаний гаманець, виберіть метод зв'язку, електронна пошта, Telegram, Discord і наостанок налаштуйте параметри сповіщення. Після налаштування користувачі отримують персоналізовані оновлення, що дозволяють їм бути в курсі останніх подій в екосистемі Injective. І чому це важливо? Як ми знаємо, Injective – це не просто платформа, знову ж таки, це екосистема, що розвивається. Впровадивши Notify, Injective посилила свою прихильність користувацького досвіду та залученість. Сповіщення в режимі реального часу означають, що користувачі можуть оперативно реагувати на ринкові зміни, анонси та можливості, що є безцінним у швидкоплинному світі DeFi. Також підсумувати потрібно усе вище сказане, отож пов'язане майбутнє. Інтеграція Notify в екосистему Injective є свідченням далекоглядного підходу Injective у сфері DeFi. Те, де час та інформація, це все, ця співпраця є не просто покращенням, а власне вона змінює правила гри. Вона є прикладом того, як технологія, як за умови її продуктивної інтеграції, може покращити користувацький досвід та сприяти створенню більш зв'язкової, так би мовити, зв'язаної та ніби поінформованої спільноти.
Injective продовжує лідирувати не тільки в технологіях, але й у створенні екосистеми DeFi, яка швидко реагує, взаємопов'язана і постійно розвивається. Ну що ж, друзі, у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний. Не забувайте підписуватися на канали, на всі мої канали Mr.Atlant і до нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!